Отож, чи могли б ми з вами спершу почати нашу розмову із дослідження ДОСЕН, які основні результати його і про що вони, перш за все, свідчать, якщо говоримо от про українське учнівство?
Звісно, насправді результати дослідження соціально-емоційних та етичних навичок вразили не тільки нас в Україні, яка вперше приєдналася до цього світового дослідження, а воно тільки минулого року взагалі в світі стартувало, а і наших колег з Організації економічного співробітництва та розвитку. Дослідження проводилося для десятирічок і п'ятнадцятирічок. І дивилися, як розвинені соціально-емоційні навички, чи вони з віком, з старшенням дітей в школі ну, краще розвинені чи менше. І от результати цього дослідження по Україні засвідчили, що, наприклад, навіть попри те, що в Україні війна, українські учні і учениці менше прогулюють уроки в школі, ніж їхні, наприклад, однолітки в Румунії або в Чилі. Також в Україні виявилося не такий розрив у форм... сформованості соціально-емоційних навичок між дівчатками і хлопчиками. А в тих двадцяти шести школах, де вже п'ять років і пілотується програма соціально-емоційного навчання, його взагалі не було. І крім того, саме в наших українських результатів, у нашому національному звіті, виявилося, що, наприклад, просідають під час війни особливо такі навички, як креативність, довіра до себе, впевненість у своїх силах, але навпаки більш розвинені є навички, які пов'язані із регуляцією емоцій і стійкістю.
От, на вашу думку, як отримані результати можуть покращити систему української освіти або, бодай, певні її аспекти?
Ну, тут я би відповіла з двох частин. Є інформація, яку ми знаємо і на яку вже можемо спиратися, і є та, яку ми зможемо дістати тільки продовжуючи це дослідження в Україні. Наприклад, ета, результати пілотування різних програм соці... формування соціально-емоційних навичок в учнівства засвідчують, що е, такі програми допомагають підвищувати академічну успішність, тобто кращі результати навчання, і знижують цькування в школі, знижують булінг і невпевненість учнівства в собі. Але от оскільки це дослідження тільки стартувало в світі минулого року, Україна вперше взяла участь у ньому. До речі, саме Організація економічного співробітництва та розвитку в особі Андреаса Шляйхера, вони подбали про те, щоб сплатити навіть внесок за нас, за участь в цьому дослідженні. То нам для того, щоб робити висновки, базовані на даних, необхідно дочекатися ще наступного результату дослідження, яке буде в дві тисячі шостому році. І тоді ми можемо вже порівнювати, яка в нас динаміка. Але те, що вже очевидно зараз, що програма соціально-емоційного навчання надзвичайно важлива, вона працює, вона дуже допомагає нашому учнівству саме в таких умовах, в яких ми зараз перебуваємо. І це розуміють на державному рівні, оскільки от в національному едкемпі «Точка стійкості», де були презентовані результати дослідження програми, брали участь і міністр освіти і науки України, колеги з Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки і інновацій, то на державному рівні є розуміння, що ця програма мусить зайти в кожну українську школу.
Я б хотіла, аби ми з вами перейшли також до іншої теми, до важливої платформи, перші результати якої презентували на конференції EdCamp. Це платформа «Повір». Чи могли б ви нам детальніше розповісти, для кого вона, тобто яка цільова аудиторія, перш за все, і як воно взагалі працює?
О, я з задоволенням і одразу закликаю нашу глядацьку аудиторію, особливо якщо у вас є діти або якщо у нас дивиться молодь дев'ятих-одинадцятих класів, просто після етеру знайти, в, загуглити «Повір», легко знаходиться сайт, розшифровується це, це акронім, який означає подолання освітніх втрат і розривів. Але складається в таку дуже наслаж, наслаж, наснажливу, <laughs> перепрошую, хорошу назву «Повір». Це платформа, яка створена на підтримку нашого учнівства і в Україні, і тих дітей, які виїхали через війну за кордон, для того, щоб, якщо вони не мають, наприклад, родини можливості оплачувати репетиторів, або немає постійного надійного контакту в онлайн-навчанні з класом чи з учителями, ця платформа допомагає як закрити такі короткі потреби, наприклад, там дитина пропустила урок або захворіла і не розібралася з якоюсь конкретною темою. Вона може прийти на цю платформу і отримати консультацію півторагодинну, таку сфокусовану, коротку на конкретній потребі, конкретному запиті. Також є можливість довших занурень, наприклад, так називається марафон, це десять зустрічей з педагогами за конкретним предметом, які вже глибше занурюють і дозволяють закрити оці пропуски, розриви в навчанні за певною темою, наприклад. Також на платформі паралельно з педагогами-предметниками працюють педагоги С Н. Бо, як я вже говорила раніше, якраз розвиток соціально-емоційних навичок дуже сприяє підвищенню академічних результатів. Цю платформу ми робили з цілим колом державних партнерів, вони всі на сайті зазначені, і е, вона є акредитованою Організацією економічного співробітництва та розвитку. Ба більше, колеги з організацій, які досліджують інші інструменти в інших країнах, які країни розробили для подолання освітніх втрат і розривів, бо після ковіду це проблема для всіх, а в нас вона поглиблюється ще через війну. Так от вони говорять, що ми нібито шукали рішення для е, подолання освітніх втрат і розривів, а насправді Схоже на те, що ми винайшли інструмент для навчання у е, невизначеному двадцять першому світі, і наше рішення українське дуже всіх цікавить, і, можливо, ми зможемо цей досвід передавати також іншим колегам. І ще, що цікаво, скажу для нашої юнацької, молодіжної аудиторії, на платформі вона побудована так, як квест трохи, з дуже багато ігрових елементів. Там можна, розвиваючи свої навчальні навички, збирати віркоїни, за них потім обмінювати собі або якісь там світшоти, чи зарядки, чи стаканчики, будь-що. Або можна задонатити зібрані віркоїни. У нас є партнерські організації, наприклад, Superhumans Center, який допомагає з протезуванням нашим воїнам, воїнкам і цивільним, або е, Асоціація жінок-ветеранок України, і діти можуть підтримати ці організації, збираючи от ці нагороди своїм навчанням.
Пані Олено, розкажіть, от зробимо таку невеличку паузу у проєкті «Повір». Ви зачепили дуже важливу тему – це допомога українським силам оборони і навчати цього дітей, і пояснювати їм, що це частина нашого повсякдення на найближчий час, це дуже і дуже важливо. І я знаю, що в EdCamp є спільний збір із Superhumans на реабілітацію українського захисника. Розкажіть про нього детальніше, будь ласка.
Так, це вже у нас другий збір. Перший відбувся для одного воїна, ми вже зібрали вісімдесят, здається, з чимось тисяч гривень для першого такого чеку на реабілітацію, коли презентували, власне, платформу першого травня. Зараз ми робили другий збір і збирали на відновлення ще одного воїна, мінометника прикордонної служби, який втратив ногу. І за час лише кількох днів події нам вдалося зібрати майже п'ятдесят п'ять тисяч гривень. І цей збір ми продовжили ще на тиждень для того, щоб можна було добрати знову ж так, таку ж суму вісімдесят гривень. Але крім цього, ми збирали також ще, наприклад, для однієї з сільських бібліотек на Харківщині. Колеги, які приїхали на подію, привозили з собою книжки, зібрали сто шістдесят одну книжку, і це загальна вага, колеги порахували, п'ятдесят п'ять кілограмів. Також ми збирали ще для сто другої бригади Івано-Франківської, для таких воїнів, і які називають себе бойові ворони. А в нас, як ви бачите, символ руху EdCamp – це біла ворона. І навіть такі жарти були, що на події біла ворона познайомилася із бойовим вороном, і от така майже родина вже створилася. Е, вдалося зібра-, ну, стартувати кілька постійних підписок регулярних для сто другої бригади. І ми вважаємо, що це дуже важливо. От я навіть покажу зараз в етері, можливо, буде добре видно всім гостям і партнерським організаціям, які, для яких ми робили збір, ми от дарували такий символ події «Точка стійкості».
Пані Олено, тепер на трохи хочу з вами ще до платформи «Повір» повернутися і е, розкажіть нам, будь ласка, детальніше про те, хто станом на зараз є менторами і тренерами платформи, як відбувався ось цей е, відбір, так? Тобто, що було важливо для кандидатів?
Відбір тривав давно, бо ми коли, хоч сама платформа е, учнівство дев'ятих-одинадцятих класів, бо це зараз пілот, ми тільки дві тисячі дітей змогли прийняти для того, щоб відкалібрувати цю платформу. Діти зайшли в травні, але самих педагогів ми відбирали і готували ще з вересня-жовтня минулого року. Це був загальний, не загальнонаціональний такий кол, де ми оголосили, що всі, хто хочуть долучитися до цієї платформи, можуть подати заявки. Далі працювала наша команда, яка складалася із педагогів, які є сертифікованими тренерами, тренерками С Н, є вчителями-предметниками, методистами, методистками. І відбувалися аналіз отриманих анкет, а також обов'язково з усіма таке тривале онлайн-інтерв'ю. І за результатами заявок було дуже багато. Наразі працюють, ну, до ста осіб на платформі, і ми з'ясовуємо, скільки потрібно часу для супроводу однієї дитини, для того, щоб могти набрати більше педагогів. І в нас ще навіть ті, кого ми не взяли одразу, є в школі резерву. Вони продовжують певне навчання, вони проходять е, такі методичні заняття із соціально-емоційних навичок, і ми їм е, забезпечуємо інші такі тематичні напрямки. То це е, якби дві когорти. Є вчителі-предметники з української мови, англійської математики, є педагоги С Н, які постійно зростають уже під час роботи.
Дуже сподіваємося.
Але це звичайні, це звичайні вчителі і вчительки з, з усіх українських шкіл, з усіх куточків. І, власне, надалі, я перепрошую, скористаюся нагодою, проанонсую, що надалі ми потребуватимемо ще більше таких педагогів, коли завершиться пілотування і платформа буде масштабуватися. Тому, будь ласка, дорогі колеги, стежте за нашими новинами і запрошуємо вас до нас.
От дуже, направду, сподіваюся, що проєкт заохотить до участі і викладачів, вчителів, це дуже важливо, і головне учнівство, бо ж справді про освіту під час війни, особливо такої, як маємо зараз, треба дуже і дуже дбати. Вам, пані Олено, дякую за те, що знайшли час для нашого ефіру. Дякую, що приєдналися до нас. Олена Масалітіна, це віце-голова Ради громадської організації «EdCamp Україна», була з нами на прямому зв'язку. Говорили разом із вами про освіту, про її важливість станом на зараз і про нові платформи для українських учнів, де вони можуть підтягнути трохи своє навчання, які, очевидно, от з очевидних причин, вибачте за тавтологію, все ж таки можуть просісти через російсько-українську війну, через повітряні тривоги, через стрес, через страх, через інші якісь причини, пов'язані зі збройним протистоянням Росії проти України. Це дуже і дуже важливо.